Працівники Укртрансбезпеки та патрульної поліції перевіряють громадський транспорт. На автодорозі Луцьк-Ківерці зупинили водія маршрутки, який прямував у місто Вараш Рівненської області.
Під час проведення перевірки було встановлено, що водій здійснює нерегулярні перевезення з його слів, але відсутні були документи, а саме документ з замовником транспортних послуг та документ, що засвідчує оплату транспортних послуг. Відповідно, було складено на власника транспортного засобу акт про дані порушення.
Акт про порушення згодом розгляне начальник відділу держконтролю на транспорті в області і прийме подальше рішення, сказав Артур Чапала, працівник управління Укртрансбезпеки на Волині. Каже, водій не має відповідних документів на регулярні перевезення пасажирів. Згідно українського законодавства, нерегулярні перевезення передбачають договір із замовником. Це можуть бути туристично-екскурсійні перевезення, організованих груп дітей та інші.
Ці пасажири, ті, що до мене підсіли в обумовленому місці, вони хочуть вийти трохи раніше. Я не вправі їх вести в кінцевий пункт. Вони були вписані в договір, як вони мають їхати з одного початкового пункту призначення в кінцевий.
Такі рейди поліцейські і працівники Укртрансбезпеки розпочали 25 липня. Вони триватимуть упродовж місяця. Станом на сьогодні перевірили понад сотню пасажирських транспортних засобів. Виявили 31 порушення, розказав Артур Чапала, працівник Укртрансбезпеки в області.
В основному порушення – це відсутні документи, поліс цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Також документи на маршрут відсутні, такі як схема маршруту, розклад руху, таблиця вартості проїзду. Водії порушують розклад руху, а саме зупиняються на зупинках громадського транспорту в місті Луцьку, які не передбачені їхнім розкладом, чим утворюють значне накопичення автобусів і створюють певні перешкоди іншим учасникам дорожнього руху.
Здійснюється контроль за дотриманням водіями та перевізниками правил дорожнього руху, контроль за технічним станом транспортного засобу, також контроль за дотриманням водіями проходження обов'язкового технічного контролю транспортними засобами, проходження водіями обов'язкового передрейсового медичного огляду та передрейсового огляду транспортного засобу.
Аптечка. Все є. Там зверху на полці там є.
На цих кадрах водій рейсового автобуса Юрій Колтунович.
З 2007 року автобус. На 10 років треба два рази переварювати, щоб він тримався купи. Ми їдемо з приграничної зони, там нас перевіряють стабільно людей. Спрацюємо сумісно з, ну, так як нас на постах попросили, щоб в случае, що які подозрювальні люди, щоб нас Фарами моргнув.
Киянин Тарас Софонюк їхав до батьків у Камінь-Каширський. Чоловік підтримує ініціативу правоохоронців про перевірку громадського транспорту.
Перевірки безпеки транспорту повинні здійснюватися. Ну, я вважаю, на регулярній основі.
Зі слів Артура Чапали, працівника Укртрансбезпеки, чимало порушень було виявлено не лише серед водіїв нелегальних пасажирських перевезень, але й серед перевізників і керманичів легальних рейсових автобусів. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.